Колеги, продовжуємо наш робочий день. Я до слова запрошую речника антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка з останньою інформацією про події на сході країни, про ситуацію у містах та на кордоні. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, колеги. За останню добу ситуація в зоні антитерористичної операції ускладнилася.
Фіксується передислокація і накопичення сил бойовиків в районі міста Щастя, зокрема неподалік селища Старий Айдар, куди терористи перекидають ствольну артилерію, в тому числі самохідну та танки. Неподалік селища Піски Ясинуватського району бойовики атакували ротний опорний пункт українських військових. Напад відбито, терористи зазнали важких втрат. Внаслідок обстрілів терористами на Донеччині відбувся вибух підстанції Пушкіно, внаслідок чого без енергопостачання залишилося місто Сніжне та прилеглі до нього селища. За останню добу загинуло троє українських військовослужбовців, один зазнав поранень. За повідомленням самозваного керівника Луганської дирекції залізничних перевезень Геннадія Бородіна, так звана ЛНР виконала всі підготовчі заходи, необхідні для запуску потяга Луганськ-Москва. Можливі два маршрути руху цього потягу. Найбільш ймовірний – Луганськ-Лутугіна, Краснодон-Свердловськ, пропускний пункт Червона Могила і далі на територію Російської Федерації. Менш ймовірний – Луганськ, Станично-Луганська, Новосвітлівка, Молодогвардійськ, Краснодон, Свердловськ, пропускний пункт Червона Могила і далі на територію Російської Федерації. Таким чином, терористи планують налагодити пряме залізничне сполучення окупованих територій з Росією через офіційно закриті пункти пропуску на тимчасово неконтрольованій ділянці державного кордону. Українські прикордонники перейшли на посилений режим охорони східних рубежів. Також повідомляємо, що в районі міста Маріуполя усі блокпости, окрім Гнутова, закриті для пропуску громадян. Це зроблено тимчасово, щоб унеможливити проникнення терористичних груп на українську територію та гарантування безпеки мирних мешканців Донеччини. На контрольному пункті «Щастя» українські прикордонники під час перевірки рейсового автобусу виявили громадянина Російської Федерації, в документах якого були відсутні відмітки Державної прикордонної служби України, а це свідчить, що він незаконно потрапив на нашу територію. Для з'ясування обставин чоловіка передали співробітникам правоохоронних органів. Українські спецслужби успішно знешкоджують ворожих диверсантів. Зокрема, неподалік міста Волноваха Служба безпеки України виявила та затримала бойовика бандоформування ДНР на прізвисько Термик. Він займався організацією та забезпеченням пропускного режиму на блокпостах терористів у місті Донецьк. Уже встановлено, що ця особа пройшла спеціальну підготовку під керівництвом російських спецслужб.
Неподалік міста Красноармійськ у результаті контррозвідувальної спецоперації Служба безпеки України затримала двох громадян України, бойовиків з бандоформування «Кальміус», один з яких підозрюється в умисному вбивстві інспектора патрульної служби міського відділу в Донецькій області, а другий після втечі бойовиків залишився на звільненій території для збору розвідданих про дислокацію, маршрути пересування та тилове забезпечення українських військових. Також учора ввечері інша оперативна група контррозвідки неподалік міста Рубіжне виявила схрон зі зброєю, який належить бандоформування бойовика на прізвисько Батя. Зі схованки вилучено автомати зі спорядженими магазинами, гранати для гранатометів, гранати РГД-5 та Ф1, велику кількість набоїв різного калібру та камуфльовану військову форму. Вчора завдяки пильності правоохоронців Одеси було попереджено терористичний акт. Міліціонери полку патрульної служби виявили підозрілий автомобіль неподалік офісу волонтерської організації. З мікроавтобуса було вилучено цілий арсенал боєприпасів, 6 бойових гранат Ф1, 5 гранат РГД, понад 430 набоїв калібру 7,62 та 5,45 мм, 30-мм бронебійний снаряд, 2 крупнокаліберні набої калібром 14,5 мм. Крім цього, в автомобілі зловмисників знаходився безпілотний літальний апарат у спеціальному чемоданчику. Українська влада та небайдужі громадяни докладають максимум зусиль для допомоги постраждалим мешканцям Донбасу. Уряд України прийняв рішення продовжити термін обліку осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції ще на один місяць, замість 31 грудня цього року до 1 лютого 2015 року. Щодо всіх внутрішньо переміщених осіб наразі немає жодних обмежень щодо взяття на облік в будь-який момент по всій території України. Нагадаємо, що відповідно до закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, допомогу від держави отримують ті особи, які тимчасово переміщені в межах України та мають відповідні позначки про своє місце перебування.
Через один з контрольних пунктів в Луганській області прослідувало 6 вантажних автомобілів з гуманітарним вантажем від українського відділення міжнародної організації «Червоний Хрест». Вантажівки перевозили 70 тонн продуктів харчування для жителів міста Луганськ. До Костянтинівського району надійшла гуманітарна допомога від уряду України. Зокрема, продукти харчування передано до сіл Романівки, Правдівки, Маркового, Віролюбівки, Іванопілля, Деліївки, Олександра Шультиного та селища Зоря. Військовослужбовці Збройних сил України надають допомогу дітям на територіях Донбасу, звільнених від бойовиків. Вчора в рамках акції «Подаруй радість дітям Сходу» наші захисники привезли у дитячі садки в райцентрі Новоайдар Луганської області м'які іграшки, ігри, книжки, солодощі, а також продукти харчування. Український народ та волонтери допомагають своїй армії. За півтора місяці медичною волонтерською організацією «Білі берети» здійснено 6 виїздів в зону антитерористичної операції для проведення 3- та 5-денних вишколів з тактичної медицини. Навчання проводилися відповідно до передових стандартів НАТО з адаптаціями до особливостей конфлікту на сході України та з урахуванням бойового досвіду бійців. За цей час навчання медперсоналу проведено у найбільш гарячих точках протистояння: ТЕС у місті Щастя, станиці Луганській, Пісках, Тоненькому, у понад 10 підрозділах Української армії та Національної гвардії. Завдяки співпраці з волонтерським рухом зібрано та доставлено у війська понад 300 індивідуальних медичних аптечок стандарту IFAK NATO. Проведено індивідуальний інструктаж з бійцями щодо її застосування. На Дніпропетровщині громадяни України та місцева влада допомогли зробити ремонт у казарменому приміщенні однієї з бойових українських військових частин. У пункті постійної дислокації наших воїнів замінено мережі електропостачання, водопостачання та водовідведення. Триває ремонт казарм для військовослужбовців строкової служби. Студенти Національного технічного університету Київський політехнічний інститут передали українським військовим позашляховик, обладнаний відповідно до потреб наших воїнів на передовій. Кошти на метал та інші матеріали для удосконалення машини студенти зібрали самі і самостійно виконали зварювальні роботи. У результаті бійці, які невдовзі відбудуть до зони АТО, отримали автомобіль з кузовом, обшитим сталевими листами, гніздом для встановлення кулемета та захищеними лавами для перевезення особового складу. На черзі робота щодо дообладнання і ремонту ще однієї бойової машини.
На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Колеги, не забувайте представлятись.
Ірина Шевченко, Ліга. Сайт батальйону «Азов» повідомляє про шістьох загиблих вчора в районі Дон аеропорту в селі Піски. Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію?
Ми знаємо про цю інформацію, вона перевіряється, поки що ми підтвердження не отримали.
Євгенія Токар, СТБ. Пане Лисенко, яка зараз ситуація в Пісках? Бо була інформація, що вночі і взагалі цілу добу там були дуже потужні обстріли. І ви, власне, теж казали, що там були якісь атаки, трохи докладніше, якщо можна.
Більш детально сказати не можу. Єдине можу сказати, що загалом в зоні АТО зараз напружена ситуація, і за останню добу вона стала ще більш небезпечнішою.
Колеги, чи уточнення? Почекайте мікрофон.
І саме в Пісках зараз є теж.
В тому числі і в Піски, так. Так, обстрілюється наш аеропорт, ідуть атаки, і вони відбиваються.
Чи є ще запитання до полковника? Андрію Миколайовичу, запитань немає. Дуже дякуємо.
Дякую всім. До побачення.
Наступний брифінг полковника Лисенка завтра о 12:30. За 10 хвилин.